Гавчик. Гавчик. Хороший. Привітики, привітики. Хочу сьогодні розказати вам про Дімона і Дімона в гостях. Є такий канал, ми дружимо, товаришуємо, він нам багато допомагає. І сьогодні знов у нас така є нагода про нього поговорити. Ми взяли в нього мед і хочу вам показати, який. Так що дивіться. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо нашим хлопцям ЗСУ.
Ось у нас є такий мед. Це він сам цим займається усім. Є в нього бджілки, є в нього пасіка. І це вже викачаний мед. Це, здається, він казав, що це соняшник. От, був в нього і липовий, всякі в нього меди є. Ось такий мед він нам подогнав. Яка ціна, якщо він буде мати бажання, напише в коментарях, я закріплю і будете знати. В таких відеречках беремо, щоб не було нам потім проблем з тими банками, бо хлопці можуть розбити. Так що ось такий класний мед, дуже смачний. Знаю точно, бо це ж від Дімона. <laughs> Так що, Дімон, привіт. Дімон ще нам був підігнав скати до мотоблока. Обіжався, що скати від Дімона не розказала. <laughs> Ну, тоді в мене трошки було таке, не вийшло, так скажемо. А про мед залюбки розкажу. І дякую за скати все-таки. <laughs> От, так що ось такий мед у Дімона. Хто має бажання, може замовляти по-любому. Я ссылку на його канал залишу в себе в описі і в коментарях. І будете заходити до нього на канал, він ремонтує там мотоблоки, трактори. Трохи займається цими ділами і займається медом. Так що замовляйте, купуйте, дуже смачний і корисний, саме головне. А також підписуйтесь на нього і на мене. І всім пока-пока! Такий красота.